Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити круту закладку котик або закладку киця з паперу своїми руками. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, клей та фломастери чорний, рожевий та помаранчевий. Візьміть аркуш А4 і зігніть нижній кут до верхнього края аркуша. І зафіксуйте складку. Відріжте прямокутник по цій лінії. Ви повинні отримати квадрат з паперу, складений навпіл по одній з його діагоналей. Тепер візьміть правий кутик і підніміть його до вершини цього трикутника. Зафіксуйте складку. Так само зробіть і з лівим кутом трикутника. Розправте кути. Вершину трикутника, але лише один його ярус, пригніть до нижньої сторони. Зафіксуйте складку. Знову підніміть правий кут до вершини трикутника і заправте маленький трикутник в кишеньку. Зробіть так само з лівим нижнім кутом заготовки закладки для книжки з котиком. У вас має вийти така конструкція. Відріжте верхівку закладки ось так. Починаємо робити вушка для кішки або для котика. Візьміть прямокутник паперу і відріжте від нього шматочок шириною десь 5 см. Зігніть його навпіл.
Намалюйте вушко для кішки. Приміряйте вушко. І якщо воно вас влаштовує, тоді відріжте зайве. Намалюйте контура вушка чорним фломастером. І рожевим або малиновим фломастером намалюйте серединки вух. Намалюйте кішці очі, ніс і гарну посмішку. Замалюйте очі чорним. Намалюйте вії. Та намалюйте вуса. Зафарбуйте носик рожевим кольором. Намастіть нижню частину вушок клеєм для паперу. І приклейте вуха до голови котика. Тепер ви можете вставляти закладки в книги чи блокноти. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!